Ми ходимо біля розваленої хати на Донеччині. Олена оглядає колишнє місце розташування. Так військові зазвичай називають дім, в якому живуть. Для неї ці побиті краї вже насправді рідні. Ми чуємо, що зараз ну, от разів десять нормально прилетіло, так далі. Але ви навіть не реагуєте на це ніяк.
<laughs> Я вже звикла.
Олені сорок сім, вона з Миколаєва. У неї дорослий син. Сама вона вдова і останні десять років була волонтеркою. Допомагала і п'ятдесят дев'ятій бригаді, яка обороняла її рідне місто. Рішення приєднатися до хлопців ухвалила для себе вже давно, але вдалося добитися цього лише наприкінці минулого року. Але вже встигла врятувати своїм бійцям життя і майно.
Це ось касети і ну, там вон теж осколки, вони всі ці розривалися.
Це вона розповідає про цю розбомблену хату. Каже, наче відчула, треба переїжджати у ліпшу. Поки побратими були на виїзді, перевезла речі.
Я вирішила, щоб вони переїхали, бо там більше місця, більше кімнат. І ми тільки переїхали, і сюди одразу прилетіла касета.
Близько року тому Олена витратила на те, аби її без військової підготовки все ж мобілізували до війська. Тепер навіть не уявляє, як так довго витримала у цивільному житті. Та не певна, чи матиме сили повернутися.
І коли ти повертаєшся додому, спілкуєшся з людьми, ти їм пояснюєш, а вони не розуміють, що тут коїться, що тут робиться, що кожну хвилину ти не знаєш, що у тебе трапиться.
Спеціалізація у Олени нелегка. Вона командує інженерно-саперним відділенням. Тому і позивний у неї вибуховий – Монка. Тобто осколкова міна.
Буває, і мунки таскаю все, і міни також. Так що все, що треба, касається інженерно-саперного відділення, все ми довозимо.
Командиркою вона стала вже за декілька місяців служби.
Якщо я чогось хочу добитися, то я добиваюся.
Хоча саперного досвіду і не мала.
Прийшлося з самого нуля все це робити, але мене підтримували, наш батальйон, дуже багато офіцерів, які мене підтримали, підказували, що робити, як робити.
Попередній командир відділення загинув. Ідея призначити на цю посаду жінку спочатку видалася командиру Максиму Багачуку ризикованою.
Я запитав як командир, хто має бажання, хто буде виконувати цю роботу. От. Більшість чоловіків відмовилися. А от якраз вона, вона прийшла і сказала, що я хочу, я буду, я розумію всю роботу, яка може бути, я розумію всю відповідальність. Вона вже підняла на досить високий рівень свою роботу. При тому, що вона ніколи не стикалася з цією роботою, вона навіть не уявляла, що таке та сама Монка, як в неї позивний.
Монка Олена пояснює, прийшла в армію з бізнеса, тому командувати їй не звикати.
Коли ти був, допустим, директором якоїсь фірми, да, і ти набираєш собі то якийсь там колектив сформований, також тут нічого не міняється.
Олена показує, головна задача – побудувати оборонні споруди. Робить все, аби у підопічних було для цього все.
Біони ми доставляємо на передову, на позиції для укріплення позицій. Тобто хлопці максимально вкопуються і себе, щоб якось захистити позиції. Я вважаю, що я повинна також бути на рівні з хлопцями повністю.
Не тільки забезпечення, тобто доставити, там, бути командиром там, з хлопцями.
І сердиться, що побратими занадто опікують.
Скажу вам чесно, мене бережуть дуже сильно. <laughs> Я злюся за цього. Ну, звісно, українка зла, <laughs> яка я називаю відьма.
Напрямок, на якому вони воюють, один з найгарячіших на фронті. Це Авдіївський фланг, де точаться постійні обстріли. Наразі у своєму житті, яке так різко змінилося, Олена впевнена лише в одному.
Однозначно ворогу я руку не пожму і стол переговорів я не восприйму.